Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні, а що у ворога? В кожного свій ворог. Можна казати, не ворог, а недруг, неприятель. Людина, яка колись вам була близька, якій ви довірилися, яка не оправдала ваших очікувань. Поїхали. Хто ви? Хто ваш ворог, недруг? Так. І що між вами зараз? Давайте. Отак. Ви у нас хто? Ви у нас, знаєте, як людина, <clears throat> яка зробила якийсь вибір, яка, можливо, знайшла вихід з якоїсь ситуації, щось на щось поміняли. І, знаєте, як кажуть, от ображеним бути – це ваш вибір, щасливим бути – це також ваш вибір. І кажуть про те, що ви, знаєте, поставили якусь крапочку і щось собі повернули, начебто. Так, повернули собі добробут ваш. Тобто своїм вибором, своєю позицією, поглядом на життя ви повернули свій ресурс до себе, зробивши якийсь вірний вибір. Когось відсікли, можливо. Можливо, навіть вашого недруга. Ваш недруг у нас людина, яка, знаєте що, вона, про що терпіння? Претерпіває, терпить ваш розрив, зрозуміли мене, і наразі знаходиться від вас далеко, тобто не у кругу ваших близьких знайомих, не вхожа у ваш будинок. Тобто зараз він від вас далеко, ваш недруг. Що між вами зараз? Кажуть про якісь таємниці, про які ви дізналися, карта придбали саме про те, і вони залишаються в минулому. Можливо, людина з вашого, знаєте, щось стосовно кохання. Можливо, це був ваш близький якийсь партнер, або навпаки хтось вмішався у ваші партнерські відносини. І кажуть про те, що це залишається в минулому, таємниці і якісь маніпуляції з грошима залишаються у минулому тепер. Це наразі між вами така ситуація. Тобто ви все прояснили для себе. Так, далі. Що <clears throat> у ворога? У недруга? Що в нього зараз? Так, він освобождає. Тут виходить чоловік. Знаєте, як він хоче повернутися. Начебто невзначай, він хоче повернутися знову ж таки у ваш круг спілкування. Розумієте? І причому зробити це дуже-дуже-дуже швидко. Звільнитися від того, що він від вас далеко, і повернутися начебто. Чоловік саме. Зрозуміли? Ще нам розкажіть, будь ласка, про що це?
От, знову ж таки, карта того, що він хоче повернутися. Знаєте, що він хоче вам? Начебто він вам хоче донести якусь правду у ваш будинок, у ваш круг общения. Тут казенний дом каже про те, що він хоче прояснити якусь правду у вашому домі або донести вам якусь правду. Можливо, <clears throat> перше, що пішло, що ви налаштували родичів проти нього. І він каже, цим самим він хоче начебто залучитися підтримкою, карта зростання, залучитися підтримкою ваших родичів, щоб повернутися і доказати вам свою правду. Далі. Хоче відновити баланс, хоче бути біля вас. Знаєте, як <clears throat> застій. Знаєте, як хоче? Хоче повернутися тут і я, ну, налагодити, відновити стосунки. Дивіться сюди. Хоче, можливо, знаєте як? Тут іде конфлікт, конкуренція і кровні родичі. Тут карта брата, можливо, в когось дійсно брат, а тут розказують про те, що начебто хоче вам доказати, що виною всьому хтось із ваших кровних родичів, там, де ситуація не рухалася. Ну, що його підставили, що хтось знову таки вмішався в ці відносини. Зрозуміли мене? Хоче, ну, донести вам інформацію чітко, ясно і тим самим восстановити справедливість, начебто. Далі. Подарунок. Дистанція. І відьма. Що? Доля. Дивіться, що показують. Показують про те, що цим конфліктом ви начебто, от перше, що пішло, приймаєте свою силу як подарунок. Це навіть оцей дисбаланс ваший, розумієте, цей прорив, він іде вам, вибір ваш правильний, карта вибору, каже про те, що ви приобретаєте якусь силу, відьомську силу, зрозуміли, і що це вам по судьбі. І знаєте, як, що це сталося, можливо, не тоді, коли повинно було статися, а раніше чомусь іде. Тобто ви не повинні були ще так рано пробудитися. Далі. Ключ. Так, ви знайшли ключ раніше, ніж цього по страшному суду ви цього заробили, і тепер ви можете планувати майбутнє. Ви переходите на новий рівень. І тут саме стосовно магії, хто не практик, хто не пробудився, от у нас багато розкладів останнім часом про тільки що не пробуджених, це не ваш розклад, це для тих людей, які пробудилися, які прозріли. Розумієте? Кажуть про те, що ви знайшли ключі як в подарунок раніше, ніж повинно це було статися. Але це ви можете вже це, ви це потягнете, розумієте? Цю енергію ви потягнете. І ви можете планувати свій вихід на новий рівень. Знову карта правосуддя. Угу.
Кажуть, що ви начебто воссоєдиняєтеся із своєю сім'єю, і жінка з вашого роду, дивіться сюди, розказую, боже, класно як. Жінка з вашого роду, прям таки, передала вам силу, щось по лінії матері, розумієте, щось по лінії матері передається вам, начебто передала вам свою силу, і вона вас підтримує. Боже, ого, який розклад. Дивіться сюди. Було рішення, був намір щодо успіху, що ви справитеся, розумієте? І це все буде на благо. Можливо, вам зараз треба якраз таки з чимось справитися, <clears throat> з якоюсь ситуацією в сім'ї у вашій. І для того вам дана ця сила раніше, ніж ви повинні були її прийняти. Ну, чесно кажучи, у мене було саме так. Далі, вам кажуть про те, що ви сумніваєтеся, а вам кажуть: не сумнівайся, ти зможеш знайти вихід із ситуації. І батьківська лінія також вас, можливо, комусь треба зцілити батька, дівчатки. В когось недавно був такий розклад на цій самій колоді. Ви сумніваєтеся, чи це правда, чи приймати вам, що це, вам здається, що це все сон просто. А вам кажуть про те, що або ви зможете зцілити батька, або якщо батька вже немає добробут, то тут іде сила і по батьківській лінії. Розумієте, не тільки по материнській, що і батько, і матір вас начебто благословляють на це. Круто, взагалі круто. Що ще? Вони кажуть, ми тебе любимо. Ми заплатили за те, щоб ти дійшла до источника. Чим? Дивіться сюди. Знаєте, як кажуть, або вони заплатили там десь за те, щоб ви отримали цю силу, або ви путем цієї зради, яка у вас зараз із партнером, ти платиш, це твоя плата за те, що ти приобретаєш силу. І вони кажуть, тебе буде дуже багато роботи. От знову виходить мати, дуже багато роботи, щоб прибрати якийсь негатив. І кажуть, що ми тобі допоможемо. Давайте запитаємо, про що негатив. Знаєте, про що? Продавати, що? Розрив. От ти начебто повинна устранити якийсь негатив. Розумієте? Так, знайдеш, з ким це зробити, знайдеш або продаси, заплатиш за те, щоб. Зараз скажу, ну, є практики, які тільки починають, які самі ще не можуть. Зрозуміли мене? Або знайдеш допомогу в спільці, хто зможе це зняти, якийсь негатив, розумієте? Або зможеш заплатити комусь. Розумієте? Давайте ще хочу про це пояснити. Так, вони кажуть, ти знайдеш інформацію, можливо, ти зможеш купити інформацію, щоб, так, гроші, знову ж таки, лист, гроші, купити інформацію, Як зняти негатив? Розкриєш таємницю. Зрозуміли? Заради добробуту сім'ї, телефонна розмова і очищення. Тобі розкажуть, як це зробити, як очистити. Так, і знову ж таки кажуть, що це не повинно було статися так рано, але все одно це на благо, і тобі доведеться дуже багато працювати заради добробуту в своєму домі. Ти зустрінеш потрібних людей, знову ж таки, і почнеш тут діти. Знаєте, кажуть, твоє дітище буде стабільним. Розумієте, вони кажуть, конфлікт, побачення. Про що? Дорога, вони кажуть, ти будеш сумніватися, але це твій шлях. Ти боїшся, знаєте, як кажуть, боїшся відкрити очі, але ти побачиш свій шлях. От ти не знаєш зараз, що робити, але ти побачиш свій шлях, ти зустрінеш потрібних людей. І тут дитина саме про що? Проскувати, про те, що це було заховане від тебе. Розумієте? Можливо, кілька поколінь не користувалися силою. <clears throat> Це було сховане, але ти знайдеш людей, які тобі допоможуть це розкрити і привести. Це буде стабільно твоє. Розумієте? Род би не ошибся. Про що ще? Друг, ти знайдеш підтримку. Хвороба і руйнування. Ти знайдеш людину, яка зруйнує хворобу. Тут також було перед цим був розклад про батька, що комусь треба так скувати. І зруйнується хвороба, ви зможете скувати хворобу, скувати ворога. Розумієте? І отримати це документально, чомусь навчитися. Зрозуміли мене? Так, тут якась знову таки зрада, від якої тебе кровники твої захистили. Ось карта зради, захист. Те саме. Путем цієї зради, от, грубо говоря, произошла розпаковка. Більш не буду нічого казати, родичі вас підтримують, ті, що з вами зараз, і ті, що зверху, ті, яких вже немає. Приймайте во благо, ростіть, учіться, учіть і прислухайтеся до себе і до свого роду. Благодарна. Нехай кожне послання знайде своє серце.